Доброго дня, малята! Сьогодні до нас на заняття завітав ведмедик, і він запрошує вас до себе у гості. А на чому ж ми будемо подорожувати? Так, на транспорті. А який буває транспорт? Для цього нам потрібно відгадати загадку.
Ось перша загадка. Не гуде і не летить, жук по вулиці біжить, оченята у жука два блискучих вогника. Це що? Правильно, це автомобіль. Наступна загадка. Він по рейках роз'їжджає, пасажирів він чекає. Поспішай і не зівай, щоб устигнуть на трамвай. Молодці, малята. Послухайте наступну загадку. Що за диво? Диво дивне, на колесах цей будинок, гумове взуття на нім і харчі його бензин, а всередині малята і дорослих там багато. Що це, малята? Правильно, автобус. Молодці, малята, всі мої загадки відгадали. А погляньте, будь ласка, скажіть, автобус, потяг, літак, трамвай, автомобіль, кого вони перевозять? Правильно, пасажирів. А трактори, вантажівки, кого перевозять? Правильно, вантаж. Молодці. А тепер давайте розглянемо автобус. Який це вид транспорту? Кого він перевозить? Правильно, пасажирів. Для того, щоб перевозити пасажирів, у автобуса є великий салон, в якому може сидіти багато людей. Також автобус для того, щоб рухатися, має що? Правильно, колеса. Так, а скажіть, будь ласка, а хто керує автобусом? Правильно, водій. А чи подорожували ви на автобусі? Скажіть, будь ласка, для того, щоб проїхати в автобусі, що повинна придбати людина? Правильно, квиток. А як себе можна вести в автобусі? Чи можна бігати по салону? Молодці. А скажіть мені, будь ласка, чи можна трамваєм проїхати до лісу в гості до ведмедика, щоб назбирати в нього ягід? Так, звичайно, тому що для того, щоб трамвай проїхав до лісу, туди потрібно прокласти рейки. Молодці, малята. Рушаємо далі. А що це за транспорт такий? Так, це вантажний автомобіль. А що він перевозить? Правильно, вантажі. А що він для цього має?
Так, кузов. Отже, давайте з вами порівняємо пасажирський транспорт і вантажний. Що перевозить пасажирський транспорт? Правильно, пасажирів. А що перевозить вантажний транспорт? Правильно, вантажі. Що має пасажирський транспорт? Салон. А вантажний? Так, правильно, кузов. Молодці, малята! Ми сьогодні дуже багато дізналися нового. До нових зустрічей! Ви в мене найкращі!